Понад півтори тисячі команд зареєструвались на проєкт «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». На цих змаганнях школярі проявлять себе у баскетболі, волейболі, футзалі, черлідингу та на інших видах спорту. Мета проєкту – навчити юнаків та дівчат любити спорт. Зокрема, команда з футболу ліцею номер шість з міста Жмеринка пройшла перший етап та вже готується до наступного туру. Про те, як проходять тренування, у сюжеті Євгенія Овсяннікова.
Футбольна команда шостої школи з міста Жмеринка вже пройшла перший етап спортивних змагань. Їхній навчальний заклад приєднався до всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч». Ліцей виставив п'ять команд на турнір з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Шестикласник Артем Мілянський вже шість років займається футболом. Хлопець тренується в школі на спортивних секціях. На турнірі буде боротися за перемогу.
Я вирішив прийняти участь, тому що допомогти своїй команді виграти перше місце.
До початку змагань проводився відбір до команд серед школярів одинадцяти-дванадцяти років. З юних спортсменів сформували п'ять команд. Тренуються юнаки та дівчата тричі на тиждень, по кілька годин. Учасники змагань налаштовані на перемогу.
Діти вчаться командному духу, вони активні, в них очі просто горять. Вони дуже багато дітей залучених до цього проекту, активних і спортсменів з різних видів. Вони почули за змагання і ну, реально було команди, які стояли в черзі, що ми хочемо участвувати.
Вінниччина подала найбільшу кількість заявок на участь в турнірі. Понад триста команд будуть змагатися, виборюючи перемогу саме на футбольному полі.
Відбудеться п'ять етапів. У лютому місяці команди змагатимуться на рівні закладів освіти, де будуть визначатися найсильніші команди. У березні місяці відбудуться змагання вже на територіальному рівні. У квітні місяці пройдуть змагання на обласному рівні. І вже переможці Вінницької області у п'яти видах спорту, а саме черлідінг, волейбол, баскетбол, футзал та спортивне орієнтування.
Турнір складається з п'яти етапів. Наразі завершується початковий шкільний етап змагань. Далі територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.